Мене звуть Барбі, Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди. Така краса. Робот. А чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово, а мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово! Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобається рожеві Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який. Тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда, я намагався Тримай, це тобі голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда. Дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот, а ти найкраща сусідка Барбі. Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер! Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожиємо жуйку та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно. Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. о О-о, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки. Доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна. Але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі. Що? Як я тут опинилась? Барбі. Це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно! Огу! Тебе навіть свій пес є! Як мило, який класний! У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово! Барбі мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Він справді це зробив, яка краса. Робі, а танцювати ти вмієш. Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово. Ой, а де робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний доброго ранку. Прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт. Я неймовірно багата. Спадкаємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей, куди ти забираєш мого Міс Кейт, Одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, точно потрібна допомога. Все гаразд. Я просто заплуталась у масці. А це мій півінь вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа, а вкриваюся газетами. Я Дуже бідна. Um. Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками? Та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд. Ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міски, що ви робите? Ви не повинні вмивати самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я волосся Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міскейт. Ох, моє життя таке ідеальне. Навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан. З минулого тижня. Що є ще? О, сміття. Це теж сміття? О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера! Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міскіт. У вас за розкладом сніданок а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. І з задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка Гедота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз нудить. Це я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гедота? Мені погано. Мене нудить. Зачекайте, мізки, спробуйте та з'їсти. Дайте шанс, устрицям. От, браво, випорались. Тепер настав час зайнятись уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку 35, розділ 15. Читаємо голос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс кит. Я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати? Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно. А ось моя ручка. Готова до навчання? А я падаю. Ви підпилили мій стілець? Нинці, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Вентін, стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити ненці. Я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так. Прокиньтесь, міски. Дивимось на дошку. Не відволікаємось. Як я не люблю алгебру, вона така складна. О, ні. Енді не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань! Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій іти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лермач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо нинця до тями. Гей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали, все я йду. Дурні хлопці. О, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой. Ой, моя голова. Тривай. Ти так схожа на мене. Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто. У тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч!» Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера. Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону? What? Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело! Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно. Але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка. Я можу їсти чіпси. Так, як це смачно. Я не очікувала, що це буде так смачно та весело. Клас! Ось це життя. Ну, це плаття мені не подобається. Що іще не подобається, а ще. Хм, Червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя. Почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатися в грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Пробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну, як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело? Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч з Мабуть, надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово! обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. філософія, алгебра, література та біологія. Ще немецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міскет, ти маєш виконувати домашні завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. Оу, сир із пліснювою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить? Я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міски у вас режим, час спати. Зануда. О дев'ятій вечора. Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснювою? Але це не можна їсти. І кечуп, яка гидота? Виглядає жахливо. І на смак справжня гидота. Ні, навіть усилий. Смачніші. Я не буду. І мені бути голодною. Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міскейт. Я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси. Лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко, жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах. Таке життя мені не подобається. Що ж це? Е, що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив венді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт! Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною? Гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі сто. Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимось.